Все. Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Чорноморець» Олександра Кучера. Олександр Михайлович, ну, звичайно, вітаємо з перемогою. І ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку. Наскільки легко вона вам далася?
Дуже дякую за привітання. Ну, сходячи з турнірної таблиці, всі розуміли, що це за матч, матч туру, скоріш за все, да, тому що команди, які грали в прем'єр-лізі в тому році і які, я так розумію, хочуть повернутися туди. Розуміли, да, що приїдемо до непоганої команди, яка залишила той склад, який в неї був в прем'єр-лігі, вона зіграна, в неї є гарні виконавці, гарний тренер, який з нею працює вже деякий час. І знали, що буде дуже важко, буде багато боротьби, буде багато бажання як і з нашої сторони, так і зі сторони команди суперника. І всі будуть хотіти сьогодні здобути потрібні три очки. І ми бачили сьогодні багато боротьби, багато емоцій було, але я ж кажу, ну, перемагає сильніше.
За рахунок яких компонентів сьогодні Чорноморець виявився сильнішим, на вашу думку?
Футбол складається з да, хто менше помиляється, той перемагає. Ну, ми сьогодні менше помилялися і більше забили, скажімо так.
Роботою своїх футболістів повністю задоволені сьогодні?
Ну, звичайно, будемо придивлятися, дивитися. Якщо ти два пропускаєш, то є питання. І після гри я не люблю зразу щось казати, там, махати руками. Я люблю приїхати додому, спокійно передивитися пару разів матч і тільки після цього приймати якісь рішення.
Судячи з кількості нападників, сьогодні було визначено, що Чорноморець гратиме атакувальний футбол. Наскільки ви задоволені?
Ні, ми їхали сюди, ми не їхали атакувати. Ми хотіли віддати м'яч і використовувати той простір, який в нас буде. І, в принципі, те, що ми планували, у нас таке виходило. Були моменти, які ми могли вирішувати ще, мабуть, в першому таймі, там, і в другому на початку були, і, в принципі, і забили. Теж те, що ми в простір використали, я ж кажу, і з цього ми зіграли. Команда, коли розкривається, ну, ми розуміли, що у нас є багато нападників, які вміють використовувати свою швидкість і зіграти один в один. Так що, ну, ми на цьому зіграли.
Так склалося, що у вас цей тиждень аграрний, так би мовити, вояж. У середу ви вже з Агротехом, наскільки я пам'ятаю, Тут же на Кіровоградщині, потім приймаєте агробізнес.
Так.
Наскільки такий ритм для команди зараз по силам?
Ну, як для мене, мені завжди було краще грати, чим тренуватися. Я не бачу в цьому ніяких проблем. У нас є там 22-23 футболіста, на яких ми розраховуємо, буде ротація. І краще грати, ніж тренувати, скажу так. Не бачу в цьому ніяких питань. Я ж кажу, більше ігор краще, я думаю, і вболівальникам, і телеглядачам, і самим футболістам. Треба до цього йти, не треба там жалітись, там у нас такий цикл, там що таке, це все, весь світ грає в такі ігри, в такий цикл, і немає ніяких питань. А ми завжди жаліємось щось.
Так склалося, що ви, здається, 7 років провели в одній команді з головним тренером команди суперників.
Так.
Наскільки сьогодні ви можете виділити його роботу в Інгульці? Як вам?
Ну, я сказав, що я знаю, що Вася добре працює, ми бачили це по іграх. І в прем'єр-лізі, і в першій лізі, як грає команда, є свій малюнок гри, і в нього це дуже добре виходить.
Колеги, маєте питання? Ні. Все, тоді ми вам дякую.
Дуже, дуже дякую всіх з перемогою.